Вмію рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 17, 18.
Ого, аж до 10 вмієш, так? 12, 13, 17. Ого, ну значить, бач, нам оці намберси підійдуть, ти вже вмієш рахувати.
Ну, і 0. Все.
Що, беремо дженгу сьогодні?
Да. Да.
Хочеш?
Да.
Ну добре.
Берем. Вона не буде по цій хаті валятися.
Берем.
Я хочу її взяти. Буду нею завжди бавитись.
Добре, бери. Йдемо. Беремо дженгу, йдемо, будемо бавитися вдома. Обережно. Коротше, Кароліна вговорила мене купити дженгу. І зараз ми будемо бавитися. Тут є 4 кубики і 54 бруски. Їх треба повністю скласти і потім кидати кубики. І скільки, я так розумію, випадає число, таку кількість нам треба буде витягнути кубиків. Головне, щоб ця піраміда вся не розсипалася. На кому розсипеться, той програв. Зрозуміла?
Так.
Добре. І що там у нас всередині?
Зараз дістану.
Показує у нас розпаковка і огляд. О, бачиш, у нас 4 йде отакі от кубики з цифрами.
О!
І сама дженга. О, бач? Така от дженга. О, а тут ще в нас цифри є. Дивися від, я так розумію, де 1, 2, 3?
Ну,
А, 1, 2, 3 і далі до 52. Вирішили з Кароліною бавитися так. Візьмемо ми отакий от кубик, будемо кидати. І там буде писати цифра. Яка цифра попадеться? 1, 2, 3, 4, 5 чи 6. Будемо від того відштовхуватися, чи одну будемо із цих брусків діставати і переставляти наверх, чи там 6. Ну, в кого по-різному, в кого впаде піраміда, той програв, і знову починаємо заново. Зараз я збудував вже таку от вежу і треба її розрівняти. Розрівняти можна так, просто підставити оце, що в нас попалося всередині. Давайте перша. Так, в нас попалося 5.
у мене 5.
Так що ти маєш витягнути 5 штучок. Ні, з верхньої не можна. Ти маєш отако зробити. Звідси, наприклад, дістати одну легесенько так, оп, і поставити її сюди. Давай будемо такою. Я одну витягнув, тепер ти. Ти любу можеш витягувати. Можеш тут, тут тільки не з верхнього ряду. Так, витягувати помаленьку. Можна і собі допомагати двома пальчиками. Отак. Давай, давай, просовуй. Помалесенько, помалесенько, щоб нічого не впало.
Ну.
Є, і ставиш зверху. Тепер тато, та? Ну давай, тепер тато, давай. Опа.
Оп, yes, я витягнув.
Та ви моя черга?
Та, тепер твоя. Тепер ти тягнеш.
Оп.
Давай. О, ну-ну-ну, ще трошки. Є. Бач, ставиш з самої гори. Хочеш так, хочеш. Ну, як хочеш ставиш. Ти так будеш ставити, добре. Давай тоді. Ой, воно щось все тягнеться. Давай тоді я так. Ні, ти не рухай, не рухай, бо ти не маєш мені цей піддаватися. Оп. Yes, я дістав. Тепер ти, твоя черга. Кароліні класно, бо в неї маленькі пальчики, вона собі піджимає. Тільки обережно. Ти подумай, яка не впаде. Таку і витягуй.
Опс.
Ти хочеш, щоб на одній стояло? <laughs> Ого. Кароліна, ти з кожним разом робиш все тяжче. А ще треба поставити навгору. Гра ще ж не закінчилася, треба тепер нагору поставити, щоб воно не впало. Так акуратненько, помалу-помалу. Тепер давай тато буде.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Називається. Ні, це ні.
Давай, кину ще.
Це.
Давай.
Давай, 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 тато буде тягнути. О, все.
<laughs> Я виграла, ти програла.
Ти виграла, я програв. Що, збудуємо ще раз, давай?
Так.
Так, все, буде у нас другий рівень зараз. Тато програв. На цей раз Кароліна каже, давай будемо кидати кубиком і зробимо потяжче. Ну, давай зробимо потяжче.
Кидати.
Кидай. Давай. Тебе знову вийшло 5. Ти постійно кидаєш, тебе п'ятерка випадає. Давай. Тепер витягуй. Ти перша. Маєш 5 штучок витягнути. Делікатно. Пальчиками раз-раз. Є. Витягнула, тепер нагору став. Один. Ще тобі 4 залишилось. Ой, не рухай, не рухай, не можна рухати верхнє. Не можна притримувати цією ручкою. Ти одною рукою. Або двом, ну, типу, отак.
Тя-тя. Фу, воно на мені стоїть.
Стоїть! Я тобі допоміг. Ще будеш? Ще 3.
Ді-ді.
Давай. О, є, третя витягнулася.
Ти що, з твоєї сторони?
Та, з двох сторін пише цифра.
Дивись, тут і тут таке саме.
Правильно? Та?
Такі самі.
Давай, клади знов згори.
Чи давай оцю краще?
Ну, я не знаю, яку хочеш.
Я хочу цю.
Тобі ще 2 залишилося.
Ой-ой, напевно, воно впаде так.
Ну то ти рішай, яку ти хочеш витягнути. Ого, тягнеться. Тягнеться 17. Є.
Таке і таке.
Та, все, ти вже 4 витягнула, ще одну. 26, давай. Ох, як вона швидко вилізла, нічого собі. Ну все, тепер моя черга, давай. У мене попалася цифра 1. У мене саме легше. Тепер я... Не рухай, не рухай, воно мусить бути так. Тепер я.
Але ж ви берете, що ти виграв! Давай, давай. Давай.
Yes, я витягнув. Тепер ти кидаєш, давай. Мені повезло саме більше. Кидай. 6. <laughs> Тобі, Кароліна, не везе, давай. Кидай.
Оце це небагато.
Це дуже багато, 6 штук.
Дуб.
Є, витягнула. Молодець. 1. Ще 5.
Хочу знизу. Давай, давай. Упс.
2.
Ага, ну
Тримається. Наступна яка у нас?
помилуй.
3. Ой, стоп, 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 стоп. 3. Я вже думав, зараз впаде. Так почала хитатися. Може, десь вище попробуй, бо тут знизу вже бачу, все так хитається. Воно таке хитке. Ти хочеш таке? Ого. Ой-ой-ой.
Ой, я боюся, напевно.
Витягуй помалесенько, витягуй, витягуй, витягуй.
А? А це вона не впала.
Ну, то ти вже почала, то вже все, ти вже половину витягнула. А ти вже витягнула то все. Є! 4. Фух. Тобі ще скільки? Ще 2? Ну, давай.
Повезло, повезло.
Так, п'яту, яку вибираєш. Ой, ти вибираєш такі страшні кубики аж там з самого низу. Ти вибираєш так, щоб я потім програв.
Ха.
Є. 5. Складай наверх і останню зараз. Якщо останню вибираєш, то все, то далі тату буде.
І ось так.
Капець, ти тут таке зробила вже, що я не знаю, як тепер мені виграти. Ну, давай, давай. Кароліна забрала.
Ой.
Є, 6. Складай. Все, молодець.
А давай, ти не виграє.
А тепер я, ну давай, я кидаю.
Ти кидай.
3.
3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Ого, тепер мені 3 штучки треба брати. Воно все таке хитке.
Ду-ду-ду-ду. Ну.
Я навіть не знаю, мені 3 штуки, а я таке враження, що вже програв.
Є. Один.
Що ти вірно?
Обережно. Так, я навіть не знаю, який.
Убий. Обережно, обережно, до-до-до.
Оцей. Ой, та хата так рухається.
Що ти хочеш який?
Ой, я хочу оцей страшний.
Стоп, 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 воно зараз впаде. Яй-яй-яй. Хопс. І.
Фух. Три. Зараз. Yes. Фух, оце було дійсно складно три штучки поскладати. Кароліна 6 склала і взагалі супер. Так, зараз тепер наступна доця кидає. 5.
Дай!
Тобі знов попалось 5. Ну все, давай. Діставай, я не знаю, як ти тут будеш діставати 5 штучок. Воно може все так. Один. Є. Два. Давай. О! Ні! Притримувати не можна.
Упс.
Притримувати не можна.
Йой.
Притримувати не можна, Каролінка. Бо ти так будеш постійно вигравати. Треба іншими пальчиками. Є. Бач?
Упс.
Третю став. Ще дві.
Що дві? Ой-ой, напевно, буде вже важко.
Ну, бач, то буде важко, та? Тому що ти сама вибрала кидати ті кісточки. Я не знаю, пробуй.
Хупс.
Є, четверта. І ще одна.
Упс.
Яку ти там?
Хлупс.
Є. Дістала п'яту.
Фух.
Дістала п'яту.
Виграла, виграла.
Виграла. Ну, давай тепер я. Так, один. Ага. Ага, тепер тільки ще треба знайти, який один витягнути.
А можна я не...
Я одиничку витягнув. Є. Дивись, в мене випала одиничку, я одиничку витягнув. І складаю тобі. Оп. Є.
Одиничка.
Давай, кидай.
Ой, йой.
Все, кинула? Ну, кидай, давай.
Ой,
Три.
як?
Давай. Якщо бачиш, що воно може впасти, то ліпше не рухати.
А як я маю?
Ліпше взяти якусь, яка легша. Наприклад, оця легенька. Дивись, чик.
Хупс, хупс, ху,
Просто підкажу. Та не підтримуй зверху.
у, ну, ну, а, фу.
Дивися, оцю можна забрати, вона ледве стоїть. Бач, два. І ще один. Не весело.
Це точно не весело. Я можу взяти тільки якусь таку собі.
Ну, давай, бери.
Упс, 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 упс. Фу, тю, тю, тю.
Ой-ой-ой. Я зараз покажу той весь прикол. Тут вона вже така порожня. Я не знаю, мені зараз як випаде знов в тих кубиках число велике. Угу. Випало що? Випало один.
Так. Yes. Я вже переставив одиничку. Тепер ти кидаєш, бери. Кидай. 4.
4, це дуже вже важечко.
Ну, одна, бач, легенька. Одна легенька, бачка. Є, одна легесенька. І тепер ще 3. Тобі треба думати. О, все. Нічого, на цей раз я переміг, ти програла. Граємо третій раз. 1-1, нічия. Ти засмутилася? Нічого. Треба вміти і вигравати, і програвати. Правда? 2-5. У нас нічия. Каролінка засмутилася. Давайте її підтримаємо. І на другий раз Каролінка буде витягувати по одній штучці, а я буду кидати ось цей от кісточку. Для мене буде більше шанс витягувати 6 і програти. Добре? Ну давайте будемо складати. Останній третій раунд, хто переможе. Можете написати в коментарях, хто підтримує Кароліну, а хто тата.
А давай будуємо щось інакше.
Правила тепер в нас помінялися інакші. Третій раз ми будемо грати, ну, типу, тяжче для тата. Ну, вирішили так. Каролінка буде витягувати всього одну штучку з цієї дженги, а я буду витягувати стільки, скільки випаде на кубику. Але кубик, щоб було чесно, буде кидати Каролінка. Тобто, скільки вона кине, стільки я й буду витягувати. По-чесному. Вона сказала, що вона буде перша. Ну давай, витягуй перша. Став один кубик, можеш ставити як хочеш.
Ну що?
Все, тепер кидаєш кубик і дивимося, скільки ти мені зараз викинеш. Там 2. Добре, 2 це небагато. 1. І...
2.
Ага, не лізе. Не лізе.
А-ля-ля!
О.
Ха-ха-ха.
Давай, давай, давай. Обережно, щоб нічого не впало. Обережно.
Оп.
Є, став нагору. Ще ж не все закінчилося.
1. 1.
На, кидай тепер татове. Татові скільки дістати треба? 6. Кароліна сміється.
2.
Татові буде важко, та. А ти будеш підтримувати тата, чи ти будеш тут бавитися?
Я буду тут бавитись.
Ясно. А тато може тут підмахлювати, та? Щоб ти не бачила.
Ти не будеш махлювати.
1.
Це не чесно махлювати.
2. О. 3.
Тато, а дивись, що я з кубиками роблю?
3. 4.
Я їх поклала в цю кришку, і якщо вийдеш отак, то воно впаде.
Що ти робиш?
Якщо воно впаде за оці от загорожі, то ти програєш. А якщо в тебе не впаде загорожі, то виграв.
То я виграв. Так, поки я тут тоді стою ті дженги, Кароліна вже придумала мені нову гру якусь. Так, мені залишилося скільки? 2, я так розумію. Я 4 витягнув.
Мене вибрало
Так, це є 5. Зараз.
Я тобі дала, що ти
Ага. 6.
рівно став.
Все, я витягнув всі 6. Іде тепер твоя черга тягнути одну.
Аріна, і
Ні, підтримувати не можна. Тримати не можна. Так не можна, так нечесно.
все, я витягнула.
Ну добре. Окей, зарахуємо, що зверху тоді клади. Куди ти йдеш? Ти ще не поклала, що можна програти, поки кладеш. Давай, кидай татові. У нас тут попалася трійка. Три штучки я маю витягнути.
Де чотири? О, то воно вправді думала собі воно.
Раз. Оцей. Де у нас є тут? Два. Два. Є. Є. Всі три витягнув. Так, я витягнув три. Тепер твоя черга тягнути.
Ну, добре.
Ходи. Ходи, Кароліна тут доріє на дивані.
Я.
Давай. Тепер твоя черга.
Одна.
Одна, одна. Я три витягнув.
Тобто, одна, це не важко.
Я не знаю.
Тобто одна.
Там така зачіска прикольна. Цього одну штучку треба протягнути.
Одну штуку, але як мені можна спробувати?
Та. А я не знаю, пробуй. Одну штучку. Ти витягуєш, ставиш.
Упсанда.
Якщо падає, то ти програєш. У тебе такі класні маленькі пальчики, ти так то все. О! <laughs> Витягнула, та.
Одна штучка.
Кидай.
І тобі.
Тепер давай, скільки мені там має випасти. Ай-яй-яй, та тобі 5.
То буде дуже дуже важко.
А ти смієшся? Тобі подобаються такі правила гри. Так, ну давайте попробуємо 5. Один є. Який ще би тут дістати? Два. Два. Є. Це можна. Три. Ой-ой-ой-ой-ой, як воно рухається. Опа! Так, чуть не розбив сам піраміду. Випадково. Ще одна. О, я, в принципі, догадуюсь, яка в мене. Є. Все, тепер твоя черга наступна. Я дістав всі 5.
Одна.
Тобі одну, та, одну штучку треба дістати. Всього одну. За тебе всі вболівають. Дивися, вже навіть ставлять лайки. І пишуть коменти в підтримку Каролінки. Всі хлопають долоні і кличуть: Каролінка! Каролінка! Переможниця! Угу, не лізе нічого. Пробуй, може, десь згори якісь там ті кубики десь тут, а може. Ні, ті ні.
Може, цю?
Ти
Пробуй. Пробуй, пробуй. Є, дістала. Тобі лишилося тільки її зверху покласти, щоб нічого не впало.
отак хочу поставити.
Угу. Ну, молодець, дякую. Дякую, що ти так поставила. Ну, все. Давай кидай мені от той кубик, скільки мені треба тепер. Добре, що не по тій. Що там в мене попало? Один. Ні, це не тягнеться. Це теж не тягнеться. Це не тягнеться. Це точно не потягнеться. Мені всього одна. Ой!
Ура! Я виграла!
Все, молодець. Каролінка перемогла. Давай я буду складати, напевно, вже сюди. Чи будеш ще щось складати з тої дженги?
Ну, я хочу дженгу скласти гараж.
Гараж скласти?
Так.
Ну добре, складай гараж.
Або якась машина.
Ось якась машина. Коротше, Кароліна хоче ще скласти з дженги гараж з рахунком 2 і в мене 1. Так що Каролінка перемогла. Можете написати в коментарях, хто підтримував мене, хто підтримував Каролінку. Я ще запущу голосування в спільноті. Будете голосувати, хто був за мене, хто за Кароліну. І потім ще окремо запущу голосування, або можете в коментарях написати, чи хочете ви продовження цих змагань і щоб в них ще брала участь Наталя. Тобто нас буде аж тоді троє. Тоді буде, напевно, більше тих всіх змагань. Тобто, може не три, буде 5. І хто переможе, той переможе. Отримає цукерки якісь. А в Кароліни почалася тут будова. Будова того гаражу.
Все, всім па-па.